Привіт! Сьогодні ми будемо говорити про те, що таке robots.txt. Robots.txt – це файл обмеження доступу роботів до вмісту на HTTP сервері. Інакше кажучи, цей файл вказує, які файли індексувати, а які ні. Пошукові роботи або crawlers перед тим, як почати індексацію сайту, перевіряють, чи є у ньому файл robots.txt. Знайшовши цей файл, роботи поводяться відповідно до вказівок або директив у цьому файлі. Файл robots.txt повинен перебувати у корені сайту. Отже, скажімо, це мій сервер. І ось у корені сервера перебуває цей файл robots.txt. При наявності декількох субдоменів файл повинен розташовуватися у кореневому каталозі кожного з них. Скажімо, у мене тут є субдомен drupal.mac.org.ua, тут теж є файл robots.txt, і у субдомені joomla.mac.org.ua тут теж є файл robots.txt. До речі, використання файлу robots.txt є добровільним. Скажімо, на mac.org.ua я його до цих пір не використовую, але збираюся це робити. Принагідно зазначу, що файл robots.txt може використовуватись для вказування розташування файлу sitemaps. Наприклад, на сайті bbc.co.uk у файлі robots.txt ми бачимо у самому кінці ось тут директиву sitemap, яка вказує на розташування файлу sitemap.xml. Отже, перше, що зазначається у файлі robots.txt, це user agent або користувацький агент. Тобто вказується, для якого саме пошукового робота ми будемо створювати правила. Для конкретного, скажімо, Google Bot, або поставивши зірочку, тобто астериск, ми вказуємо, що ці правила слід застосовувати для усіх пошукових роботів. Далі, директива disallow, тобто заборонити. Ця директива забороняє доступ до файлу чи директорії. Ось таке правило заборонятиме доступ до директорії private. Тобто у нашому сайті є директорія private, і щойно створене правило забороняє індексацію цієї директорії. Це правило заборонятиме доступ не до усієї директорії, а до конкретного файлу. Тобто у цьому випадку забороняється доступ для індексації до файлу passwords.html, що перебуває у директорії private, тобто до ось цього файлу.
Якщо ж ми залишимо лише disallow двокрапка slash, то доступ буде заборонено для усіх файлів та директорій на сервері. Директива allow має дію, зворотну директиві disallow. Це, власне, логічно, тому що англійською allow – це дозволити, а disallow – заборонити, тобто не дозволити. Отже, директива allow дозволяє доступ до певної частини ресурсу. Ця директива підтримується усіма основними пошуковими системами. Наприклад, можна заборонити доступ до директорії папки private, ось так, але дозволити доступ до файлу info, що перебуває у цій самій директорії. Тобто забороняється доступ до цієї директорії private, але доступ до файлу info, що в цій директорії, дозволяється. Директива crawl delay встановлює час, що робот повинен витримувати між завантаженням сторінок. Якщо ж робот буде завантажувати сторінки надто часто, це може створити зайве навантаження на сервер. Втім, сучасні пошукові машини за замовчуванням задають достатню затримку на 1-2 секунди. Встановимо цю затримку на 10 секунд. Директива Request Rate вказує, яку кількість сторінок завантажувати за певний проміжок часу. Скажімо, значення 1/5 вказує на те, що слід завантажувати не більше однієї сторінки протягом 5 секунд. І остання директива, що ми сьогодні розглядаємо, Visit Time, вказує, коли саме індексувати сайт. Ось таке значення дозволяє індексацію вранці з 6 години до 8:45. І наостанок про недолік цього файлу. Річ в тому, що він публічний, тобто, як ви бачите на сайті BBC, його можна бачити, просто ввівши в рядок адреси robots.txt. Про це слід пам'ятати. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!